Вчора вони відвідували Одесу, завтра їх чекає Київ. А сьогодні тільки свіжі видання, тільки найпопулярніші книги. Ті, що стали бестселерами, привезли студентам Придністровського державного університету українські письменники. Живе спілкування з аудиторією студентів за запрошенням університету – справа звична.
Представників кожної з мов у вашій республіці підтримують їх, так мовити, великі материки. Так само і ми з великого материка, з України, з задоволенням приїхали поспілкуватися.
Ігор Жук – бард, письменник, сценарист за покликанням. За фахом він астрофізик, співробітник Інституту космічних досліджень Української академії наук. Таких, як він, письменників з не зовсім художньою освітою в сучасному українському літературному світі половина. Головне – талант. А починали гості університету з участі в літературних конкурсах. Так, минулого року заступник головного редактора львівської газети «Високий замок» Галина Вдовиченко неочікувано сама для себе отримала друге місце в конкурсі «Вибір видавців» за роман «Пів'яблука». Так почалася її письменницька кар'єра. А цього року її роман «Там, де він» взяв перший приз конкурсу «Коронація слова». Тисячу екземплярів на книжній виставці у Львові розкупилися за 3 дні.
В книговиданні, якщо загалом, то справи йдуть дуже навіть непогано, незважаючи на всім зрозумілі там економічну кризу і таке інше, книжки видаються. От, припустимо, видавництво «Нора Друк». Вони цього року видали більше книжок, ніж попереднього року. Всі книжки з претензією на те, щоб стати бестселерами.
Детектив, психологічні драми, трилер, українська література відкрита для всіх жанрів і течій, вважає одна з найпопулярніших українських письменниць, редактор журналу «Караван історій», новаторка української літератури Ірена Роздобудько. Як приклад, її збірка мегаполісних оповідань, які вона протягом багатьох років друкувала в «Каравані» для жінок і про жінок. Не лише розповісти про власну творчість і творчість колег приїхали письменники. Нова країна, нові люди дарують нові враження.
Зараз я пишу якраз роман про таку місцевість, де дуже багато різних народностей, різних мов, різних вірувань і міжнаціональні шлюби. І як ці шлюби впливають на життя родини, коли чоловік однієї національності, однією мовою говорить, закохався в жінку іншої, і як це поєднання ці родини. І коли, звичайно, було це запрошення до Придністров'я, я подумала: боже мій, я їду туди, про що я зараз починаю писати.
Яна Прищепа, Олександр Єрмолаєв, Перший республіканський, програма «Промінь».